А чи замислювався ти коли-небудь, як швидко летить час? Скільки всього ти відкладаєш, чекаючи кращого моменту? Може, вже досить чекати? Може, час спробувати щось нове прямо зараз? Довгий час я жив у режимі очікування, думав, ось ще трошки підзароблю, трошки наважуся, і от тоді я почну жити як мрію. Насправді ми витрачаємо своє життя на просто якісь відмазки і страхи. От зараз не час. Я ще не готовий. Треба підготуватися краще. От з понеділка точно почну. У мене завжди був страх не вписатись, страх провалитись і навіть страх виглядати ідіотом перед знайомими чи рідними. Але не дивлячись на це все, мій самий головний страх – це прокинутись через 10 років і зрозуміти, що я так і не почав жити життя своєї мрії. Багато хто думає, що життя в кемпері – це або дуже небезпечно, або дуже дорого. І тільки якісь люті мажори зможуть собі дозволити так жити. Насправді, таке життя навіть дешевше, ніж життя в квартирі. Наприклад, я не плачу за парковку, я заливаю воду безкоштовно, ремонти я роблю сам. Ну а сам кемпер я купив дешевше, ніж деякі люди платять за рік оренди квартири. Головне не боятись вийти з своєї зони комфорту, інакше ти можеш просидіти в своїй коробці з чотирьох стін до кінця свого життя. В якийсь момент я вирішив, або я залишаюсь у сірій рутині, або спробую щось радикально нове. Я купив кемпер. Чи було страшно? Дуже. Пам'ятаю першу поїздку. Ярік, мій кіт, сидів у лотку і дивився на мене так, ніби я остаточно з'їхав з розуму. Але не дивлячись на це, ми все одно поїхали, і це було прекрасно. Перші дні здавалося, що зараз приїде поліція і оштрафує мене за ночівлю не в кемпінгу. В реальності поліція проїжджає повз і просто вітається. Дуже дружелюбні та милі люди. Одного разу до мене підійшла жінка поліцейська. На секунду я вже почав думати.
Це ти попав? Пизда тобі, блядь, все нахуй. Та Николай, блядь, ідіот тюрми, блядь.
Але вона просто привіталася та спитала, чи може погладити кота. Дуже змішані емоції наповнювали мене в той момент, але все закінчилося добре. Через кілька хвилин після того, як вона почала гладити Яріка, вона попрощалася і пішла по своїм справам. До чого ця вся історія? Дуже часто ми самі себе накручуємо, вигадуємо сценарії, які майже ніколи не відбуваються.
Насправді більшість страхів існує лише у нашій голові. Яка різниця між тими, хто почав діяти, і тими, хто досі чекає чуда? Перші бояться, але роблять, другі просто бояться. Я постійно був у другій категорії, я постійно боявся. Але як тільки я почав діяти, всі сумніви потрохи розвіялись. З'явилася енергія та всі необхідні ресурси. Страшно буде завжди, але вибір за тобою. Ти або боїшся і нічого не робиш, або боїшся, але починаєш щось робити. Особисто я більше не збираюсь чекати ідеального моменту. Я сам створюю свій ідеальний момент і обираю жити в кемпері. Ніколи не пізно почати жити так, як ти насправді цього хочеш. Можна зупинитись у будь-яку мить, переглянути свій маршрут і рушити новим шляхом. Ти можеш змінитись, а можеш залишитися тим, ким був. Тут немає правил. Ми всі вирішуємо, перетворити своє життя на пригоду чи жити в вічних виправданнях. Я просто надіюсь, що ти обереш не страх, а рух. Не колись потім, а зараз. Бо якщо щось тебе не влаштовує, ти завжди можеш почати спочатку. Ярік би сказав, не відкладайте годування свого кота на потім. А я скажу, не відкладай своє життя. Починай жити тут і зараз. Я перестав відкладати своє життя. А ти?